Всім привіт! Мене звати Людмила і ви на моєму каналі Ароматні розмови. І якщо те, що я роблю, вам подобається, відео справляють на вас позитивне враження, поставте, будь ласка, лайк даному відео, підпишіться на мій канал та натисніть дзвіночок, аби отримувати повідомлення про вихід нових відео. Мені буде надзвичайно приємно, для мене надзвичайно важлива ваша підтримка мого каналу. І ми починаємо. І сьогоднішнє відео з огляду на те, що у, у нас вже настав дві тисячі двадцять четвертий рік, я вкотре вітаю вас з цим прекрасним святом, святом нових надій, сподівань, нових очікувань, святом, в яке, в якому ми можемо дозволити собі приємне святкування, провести час з родиною і трошки відволіктися від повсякденної метушні. І сьогодні я хочу, аби від, ви невеличкий час провели, проглядаючи моє відео, оскільки воно присвячене флаконам в золотому кольорі. Після виходу мого відео з ароматами в червоному кольорі, в описі під в коментарях під відео одна з моїх підписниць запропонувала, ну, з нагоди такого святкування Нового року і цього такого святкового періоду підготувати ще підбірку ароматів в золотих флаконах. Я довго не зволікала і тому сьогодні вам підготувала подібну підбірку. І хочу почати з аромату, який от мені відразу приходить на думку, коли говорять золотий флакон. Це аромат бренду Yves Saint Laurent, аромат Cinema. Подивіться, як красиво, неймовірно оздоблений цей флакон. Це просто якесь, знаєте, втілення вишуканості, неймовірного лоску, якоїсь такої жіночності, розкоші, який, до речі, характерний бренду Yves Saint Laurent. І от там завжди є і оця стриманість, але от така якась розкішна пікантність. І е, цей аромат якраз от так чудово-чудово відповідає тому, як взагалі виглядають е, і що пропонує користувачам бренд Yves Saint Laurent. Ну, а що стосується звучання самого аромату, це неймовірно красиві квіти мигдалю з клементином, жасмин та піон своєю такою ніжністю та вишуканістю неймовірно красиво проявляють цей аромат. Ну і база з білого мускусу, амбри, ванілі роблять цей аромат дуже розкішним. Для мене він надзвичайно урочистий, дуже доречний якраз на вихід Такий не повсякденний, а саме святковий, де треба не так зовсім просто вдягнутися, а трошки нарядитися, як то кажуть. Дуже красивий аромат, ну і флакон тут неймовірний, якщо сьогодні ми говоримо про аромати в золотих флаконах. І ще один аромат в золотому флаконі бренду Yves Saint Laurent. Це, до речі, такий один з характерних кольорів, який використовує цей бренд. І от саме така металева, красива оздоба, це ну, дуже часто зустрічається там в декоруванні сумочок, в декоруванні різних аксесуарів, взуття. І от цей флакон, бренд Yves Saint Laurent Аромат Libre, неймовірно красивий, і він для мене от чітко відповідає цьому запиту «Золотий флакон». Дуже красива, така масивний лого на весь флакон. Красива така горловинка золота, ну і чорна кришечка дає якоїсь такої елегантності, стриманості, якоїсь такої більш чіткої форми візуальному втіленні цього флакона. Ну а парфумерне втілення композиції також, ну, це чиста фантастика. Аромат присвячений лаванді. Лаванда стартує як на початку разом з смородиною та мандарином, так вона присутня в серці композиції разом з квітами апельсину. Надзвичайно приємна база з ванілі, кедру, мускусу та сірої амбри. Роблять цей аромат більш глибшим, таким якимось, знаєте, дуже звабливим, надзвичайно стійким, шлейфовим. Особисто я дуже добре, ще тут в серці є жасмин, і оце поєднання якраз так квіткових цих нот, лаванди, яка така більш спокійна, тонізуюча, розслабляюча, і решта компонентів, які такі життєрадісні, ну надзвичайно красивий, дуже приємний, вишуканий аромат бренду Yves Saint Laurent Libre, представлений в золотому флаконі. Ще один красунчик в золотому флаконі, який відносно недавно з'явився в моїй колекції. Це аромат бренду Tiziana Terenzi Kirke. Потужний, безсоромний, всеохоплюючий, надзвичайно стійкий, шлейфовий, такий щільний, глибокий, якийсь він п'янкий, такий запаморочливий. Дуже красиво, мені надзвичайно подобається в холод. Думки стосовно цього аромату досить неоднозначні, хтось його щиро любить, для когось він, знаєте, таке парфумерне табу. Але мені, як то кажуть, поталанило, і цей аромат для мене надзвичайно прекрасно звучить, його оця квітково-фруктове таке поєднання з красивою базою. В ароматі всього достатньо. В серці конвалія дуже така п'янка, дурманлива. Починається мандарином, лимоном, малиною, якісь ноти піску, хоча я не дуже, можливо, цю сухість воно якось за допомогою якихось хімічних елементів дає в цьому аромату. Ну і пачулі, мускус, сандал, ну, надзвичайно красивий ваніль. Ну, дуже така приємна, щільна, потужна. Для мене все-таки більш зимова композиція на прохолоду, яка вас огорне, зігріє, ну і продемонструє вашу харизму, тому що не кожен може ходити в цьому ароматі, а лише такі, знаєте, люди зі стержнем, які е, не бояться себе проявити. Єдине, що які з повагою ставляться до оточуючих і тому контролюють кількість нанесення цього аромату, тому що це дійсно потрібно робити. Ще один красунчик в золотому флаконі – це композиція бренду Dolce Gabbana The One, версія Eau de Parfum. Надзвичайно люблю цей аромат в його такому м'якому, дуже вишуканому, розслабленому, якомусь такому як, прямо тактильному звучанні. Ну, надзвичайно красивий дизайн самого флакона, прямі лаконічні лінії. От єдине, от зараз записую відео, стала, перетерла всі флакончики, щоб, ну, воно не, не відсвічувало десь некрасиво. І от є ця проблема в золотих флаконах, що сліди від рук, а особливо якщо ти маєш необережність там нанести крем, який ще не в шкіру, не в рук не впитався, і от сліди залишаються. Це от така єдиний мінус, який ну, він не <laughs> перекриває всі ці плюси естетики золотих флаконів. І цей аромат надзвичайно красивий для мене, я його дуже люблю. В ньому надзвичайно красиві квіти лілії, жасмину, конвалії, слива дає отаку якусь приємну фруктовість. Стартує аромат нотами бергамоту, лічі, персику і база з ветиверу, санталу, мускусу. Теж дуже красиво, вишукано, глибоко. Десь мені віддалено дуже цей аромат подібний на композицію, який я надзвичайно люблю, Cartier Bois Vol і Герленівський L'Instant. От щось в одній категорії надзвичайно красиво, приємно, дуже зараз доречно на прохолоду. Ну і подивіться цей неймовірно красивий золотий флакон. Ще один золотий флакон моєї колекції – це аромат бренду Rochas Madame Rochas. Така класика кінця нульових. Вау! Порівняно з іншими, вона зовсім інша, ще, знаєте, така традиційна парфумерна школа. Але це от такий м, якийсь парфумерний якір якраз кінця дев'яностих, я сказала кінця нульових, кінця дев'яностих.
Коли, знаєте, масивні прикраси, така як оця золота прикраса на кришечці, якісь такі е, незвичні, харизматичні, дуже виразні аромати. І оцей аромат чітко попадає, потрапляє в цю категорію композицій, оскільки він, як аромати того періоду, характерний, надзвичайно багатокомпонентний. Він тут і альдегіди, і лимон, і бергамот, і ірис, і троянда, і конвалія, і жасмин, і мох, і ветивер, і сантал, і кедр, і амбра, і всього вдосталь, і всього, і все таке потужне. Хтось назве цей аромат ретровий, не буду сперечатися, є в ньому якийсь такий відтінок ретровості, але це надзвичайно красиво, вишукано і подивіться, яка приємна оздоба. І для мене, знаєте, цей аромат асоціюється з тими супермоделями, які були в кінці дев'яностих, оці пишні зачіски, такі масивні золоті е, прикраси. Е, ну, і от цей аромат, от, мені здається, так візуально, ніби ці супермоделі, у них були такі парфуми, дуже такі якісь з таким викликом, ніби з якоюсь такою прихованою агресією, з таким посилом по типу продемонструвати себе, якось про себе дуже впевнено заявити. Красивий аромат, також рекомендую вам спробувати, ну і оцінити красу цього флакончика. Ще один аромат в моїй колекції, який оздоблений золотими кольорами. Це одна з композицій, яку я надзвичайно люблю і зараз використовую взимку. Це аромат бренду Chanel Gabrielle Essence. Глибока композиція, глибо, більш така інтенсивна, м, інтенсивна концентрація порівняно з класичною Gabrielle. І оцей золотий колір самої рідини. Цей, цей такий вишуканий, неймовірно красивий, якийсь такий делікатний флакон. Кришечка, напис в золотих кольорах створюють теж якусь таку атмосферу розкоші, якоїсь такої розслабленості, спокою, впевненості, якогось такого, знаєте, неспішного буття, я б навіть сказала, дуже красиво, вишукано, жіночно, елегантно. Знаєте, ідеальний варіант для жінок, яким не потрібно нічого нікому доводити, які все про себе знають, чітко розуміють і впевнено йдуть своєю життєвою дорогою. Мускус, і ваніль, і сандал, і іланг-іланг, і кокос, і жасминове звучання, і нота персику, і цитрусові ноти, смородини, червоні ягоди. Якось це дуже красиво, так зібрано, елегантно, м'яко. Ну, мені надзвичайно подобається і те, як звучить цей аромат, і те, як виглядає його цей прекрасний золотавий флакон.
Ще один золотий флакон в моїй колекції – це аромат бренду Givenchy Organza. Ось такого красивого е, бурштинового кольору рідина. І подивіться, яка красива кришечка в золотому кольорі на цьому флакончику. Дуже красиво, дуже м- приємний такий аромат зі з нотами ванілі, жасмину, гарденії. Це теж якась така, як то умовно можна сказати, стара класична школа, кінець нульових. І теж для мене це аромат для якогось такого виходу урочистого, для театру цей аромат доречний, для якихось таких зустрічей з друзями, де неспішне спілкування, але не вдома, а вже в якомусь затишному, красивому ресторанчику, десь для якихось таких неспішних прогулянок, тому що цьому аромату потрібно повітря, воно теж дуже красиво проявляє звучання цієї композиції. Ну, а те, як він виглядає, ну, подивіться, чисте естетичне задоволення. Я дуже-дуже-дуже подібні речі люблю і от, окрім краси звучання композиції, завжди відмічаю те, як оформлений флакон, тому що, ну, користуватися їм і оце все е, якось так відчувати, е, теж окремий вид, як то кажуть, задоволення. Ну і фіналізувати підбірку своїх золотих флаконів хочу композицію бренду Lalique. Lalique de Lalique. Подивіться, як це теж красиво, ошатно, вишукано. Оці такі золотаві малюнки, золотава рослинність на флаконі і такий приємний золотавого кольору наповнення самого флакону. Дуже красиво. Цей аромат надзвичайно красивий і він такий квітковий. Його створила теж, до речі, Софія Гройсман. Починається аромат квітами: ірис, жасмин, троянда та гвоздика. В серці тут надзвичайно красива груша з ожиною та листям смородини. Ну і білий мускус, сантал та ваніль. Дуже красиво оцю таку квітково-ягідно-фруктову симфонію підкреслює. Це дуже такий м'який, округлий, якийсь в міру стійкий, в міру інтенсивний аромат. Дуже красивий, приємний, доречний за будь-якої нагоди. От якщо ви, наприклад, не знаєте, яким ароматом скористатися, а в вашій колекції є ця композиція, сміливо можна використати цю композицію, вона прекрасна. Ну і прекрасним є її дизайн. І цей золотий флакон теж окремий вид естетики.
Ось така моя колекція золотих флаконів. Сподіваюся, що з часом вона поповниться та розшириться. Кожен з ароматів цієї підбірки надзвичайно красивий. Якщо вас зацікавив якийсь з ароматів, ось моя сторіночка в Інстаграм, де я займаюся розпивом. Можу з великим задоволенням поділитися з вами цими ароматами, аби ви склали власну експертизу стосовно краси звучання цих парфумів. Якщо дане відео вам сподобалось і ви приємно провели час, поставте йому лайк, натисніть дзвіночок, аби не пропускати нові ароматні відео на каналі. Ну і підпишіться на сам канал. Від себе я бажаю вам приємних ароматних вражень, перемога з нами та все буде Україна!